Вже рік, як пішов з життя патріот, кіборг, народний герой України Валерій Краснян з позивним «Барс». Він почав воювати на Донеччині у дві тисячі чотирнадцятому, а закінчив на Харківщині у дві тисячі двадцять другому. Про шлях героя, його життєві цінності та постійну віддачу Україні далі у сюжеті. Рік тому Буковину сколихнула сумна звістка. Не стало захисника Валерія Красняна, відомий за позивним «Барс», який значну частину свого життя присвятив військовій службі та захисту України.
Ще до того, як ми були разом, ну, я розуміла, хто ця людина і що він буде завжди приймати таку активну участь, що він, ну, борець, що він любить Україну.
Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Валерій Краснян вступив у громадську організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов на схід прямо з Київського Майдану. Був оборонцем Донецького аеропорту, воював у найгарячіших точках.
Я прекращаю, ви починаєте. Так ні. Так, двадцять тридцять, більше не пускаю. Погнали туди в зеленку на цього.
З початку широкомасштабного вторгнення Р Ф мужньо став на захист нашої держави. Валерій Краснян почав воювати на Донеччині у дві тисячі чотирнадцятому, а закінчив на Харківщині у дві тисячі двадцять другому. Під час виконання бойового завдання він підірвався на міні. За роки відданої служби, мужність, відвагу, самовідданість і героїзм, виявлені при захисті незалежності України, у дві тисячі вісімнадцятому році його нагородили орденом «Народний Герой України», однією з найвідоміших і найпочесніших українських недержавних нагород. Того ж року його зробили одним із героїв воскової експозиції в Києві. По фото вилили скульптуру в музеї становлення української нації. Проте сам воїн не вважав себе достойним таких почестей.
Треба тренувати молодь. Поставили перед фактом, в реальності гордитися нема чим. От, він зараз стоїть на сьогоднішній день в музеї Великої Вітчизняної, так сказати, у відділеному секторі участі антитерористичної операції. Скажу вам по правді, відчуття є, ну, кожна людина виконує свій зобов'язок держави.
Він завжди казав, що є інші, хто заслуговує. Він ставився до них досить нейтрально. Я думаю, що в душі йому все ж таки було приємно, але нагорода не була його ціллю, його метою. І за визнання він вважав По-перше, чого ми досягли, і щоб народ, він завжди казав, щоб народ, люди не забували своїх героїв.
Аби увіковічнити пам'ять легендарного героя, про Валерія Красняна зняли документальний фільм «Барс. Незакінчена справа». Назву обрали не випадково, оскільки нашою незакінченою справою Барс називав війну Росії проти України. Саме тому цей вислів і став лейтмотивом фільму, каже режисерка Марія Яремчук. Своєю стрічкою вона хотіла показати всім українцям, що ми повинні захоплюватися саме сучасними героями, а не вигаданими. Для створення стрічки взяли понад тридцять інтерв'ю у родини, друзів, побратимів та односельців Валерія Красняна.
Мені запам'яталося те, що не було жодної байдужої людини. В кожного і в кожної, кого ми розпитували про Барса, з ним було пов'язано щось своє. Це були абсолютно різні історії, і нам було досить важко виділити щось важливе, щось головне, що піде в фільм. Нам було неймовірно важко лишати якісь речі за кадром, тому що Барс – це вражаюча особистість.
Валера був дуже справедливий. Душа був Барс, чим він ще відрізнявся від, від багатьох командирів, тому що він казав, що мені потрібно, хлопці, щоб ви були живі всі. От. Ми ще десять разів можемо взяти населені пункти, але щоб було з ким. Він не хотів бути по кабінетах, по якихось різних місцях. Він казав, моє місце бути разом з вами. Це людина, яка завжди була перша. От. А ми завжди підкладали своє плече до нього.
І я вважаю, що він абсолютно гідний нагороди. Він абсолютно гідно отримав Народного Героя України. І я вважаю, що, що він має отримати державну нагороду. Має отримати нагороду Героя України. І я думаю, що це було б абсолютно справедливо.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.